Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Передовій зафіксовано понад сто двадцять бойових зіткнень. Третина з них на Покровському напрямку. Детальніше про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, доброго ранку. Слава Україні! Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на передовій?
Вітаю вас, пані Юлія. Героям слава! На Харківському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку росіяни сім разів атакували позиції наших підрозділів в районах Піщаного та Стельмахівки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак російських окупантів неподалік Макіївки та Торського. На Сіверському напрямку силами оборони України відбито одинадцять штурмових дій росіян поблизу Іванодар'ївки, Верхньокам'янського, Спірного, Виїмки та Переїзного. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили шість спроб російських загарбників прорвати нашу оборону в районах Часового Яру, Кліщіївки, Андріївки та у бік Григорівки Донецької області. На Торецькому напрямку за підтримки авіації росіяни здійснили двадцять чотири атаки неподалік населених пунктів Північне, Залізне, Торецьк та Нью-Йорк. На Покровському напрямку наші захисники відбили п'ятдесят три штурмові та наступальні дії російських окупаційних військ. Тут ворог концентрував зусилля в районах Новоолександрівки і Желанного, де провів вісім та вісімнадцять атак відповідно. Окрім того, спроби росіян просуватись вперед зупинено неподалік Пантелеймонівки, Воздвиженки, Свиридонівки, Новоселівки Першої, Яснобродівки та Калинівки Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де російські загарбники сім разів намагалися прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку росіяни здійснили два штурми наших позицій неподалік Водяного Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось дві ворожі атаки в бік Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку наші захисники жорстко припинили спробу російських окупантів просуватись на лівобережжі ріки Дніпро. Протягом минулої доби по всьому фронту зафіксовано сто двадцять сім бойових зіткнень. Минулої доби загалом російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах п'ять ракетних ударів із застосуванням шести ракет, нанесли шістдесят три авіаційні удари, зокрема скинувши шістдесят одну керовану авіаційну бомбу, та здійснили близько тисячі ста дев'яноста ударів дронами «Камікадзе», понад чотири тисячі вісімсот сімдесят обстрілів, сто дванадцять з них із реактивних систем залпового вогню. Юлія.
Пане Дмитре, що відомо про втрати російських окупантів? Розкажіть про роботу українських воїнів за минулу добу.
Пані Юлія, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали ударів по чотирьох пунктах управління, засобу протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та двох районах зосередження особового складу російських окупантів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сто осіб. Також наші герої знешкодили три ворожі танки, вісім бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, тридцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Приєднуйтесь до лав Сил оборони України. Наша сила у єдності. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інформацію. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. А ми продовжуємо.